Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У неділю чотирнадцятого липня Радехівська публічна бібліотека та учасники літературного товариства імені Осипа Турянського радо зустрічали творчий десант Червоноградського літературно-мистецького об'єднання «Третій горизонт» у складі семи активних його членів. Довгоочікувана зустріч двох літературних товариств виявилася приємною та цікавою. Зустрілися споріднені душі, які прагнуть творчого спілкування та взаємного розуміння, бо тільки такі однодумці можуть з півслова відчути і щирими емоціями зміряти глибину поетичного слова. Запашний коровай на вишитому рушнику став символом гостинності та щедрості гостей. Серцю у грудях було мало місця від щирих привітань та взаємних поетичних слів. Чудово проведений час у колі рідних людей збігав невблаганно швидко, і ніхто вже не зважав на літню спеку, бо кожен розчинився у насолоді теплого, дружнього спілкування. Разом з незабутніми побажаннями до творчої співпраці бібліотека в особі провідного бібліографа Ірини Личак та Наталії Мандюк отримали книжкові дарунки від гостей. Щиро та емоційно пані Леся Гук провела екскурс творчими стежками літературного об'єднання «Третій горизонт», вкотре переконавши, який талановитий у нас народ, що творить неповторну словесну красу, яка окриляє і в даний час є могутньою зброєю проти ненависного ворога. Безмірно люблячи свою країну, до Дня української державності кожен з нас присвятив найтепліші слова ненці Україні, бо краще, ніж дім, в якому ми живемо, немає ніде на землі. З неймовірно трепетним хвилюванням зустріч двох літературних товариств добігала кінця. Тужлива нотка витала в повітрі над друзями-письменниками. Дякуючи Збройним силам України, день вдався. І слава Богу! Емоційна сила танцю танцювальний колектив «Енерджі» розчулив серця глядачів. На міжнародному фестивалі конкурсів у Болгарії зразковий танцювальний хореографічний колектив «Енерджі» під керівництвом незмінної наставниці Ірини Сторонянської здивував глядачів і суддів своїм вражаючим виступом, що приніс їм найвищі головні нагороди у різних категоріях. Танцювальний колектив представив три танцювальні номери, кожен із яких вражав своєю енергією, синхронністю та емоційністю. Один з танців був особливо важливим для колективу і глядачів. Це був виступ, присвячений дітям, які понесли травми у результаті російської ракети по лікарні «Охматдит» у Києві.
Цей номер змусив глядачів застигнути в мовчанні від емоційного подиху та викликати сльози на очах присутніх. Підготовка до участі у фестивалі була дуже важкою, адже команда Energy з України подолала чималу відстань і час, щоб дістатися до Болгарії. Подорож тривала цілих двадцять дев'ять годин. Без відпочинку учасники зразу вийшли на сцену, але всі труднощі були варті результату. Колектив Energy здобув найвищі нагороди міжнародного фестивалю. Вони не лише показали високий рівень майстерності, а й донесли до глядачів важливі емоційні повідомлення через свої танці. Щиро вітаємо наших надзвичайно талановитих учасників, танцюристів зразкового хореографічного колективу Energy. Ваші виступи завжди вражаючі, магічні і несуть сенс життя. Ви вмієте перетворити емоції, почуття і думки у танцювальні рухи, які змушують глядачів відчути і відчувати разом з вами. Ваша енергія, сила, відданість принесли безліч радості та гордості. Також хочемо щиро подякувати наставниці колективу Ірині Сторонянській за неймовірну роботу з дітьми. Ваша віра в них, ваша підтримка та професіоналізм є основою їхніх досягнень. Ви не лише вчите їх танцювати, але й виховуєте молоде покоління, надаючи їм важливі життєві навички та відчуття впевненості в собі. А ще дяка батькам, ви є справжніми героями цієї історії. Ваша підтримка, турбота та відданість дозволяють нашим дітям займатися тим, що вони люблять, і досягати великих висот. З волейболом на «ти». Нещодавно у спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Труша відбувся спарений тур відкритого чемпіонату Рівненської області з волейболу серед ветеранів п'ятдесят плюс. Змагалися В С К «Єдність» з міста Броди та В К «Рівнегаз» з міста Рівне. Перший матч у напруженій боротьбі виграла команда противника з рахунком два нуль. Після короткої перерви бродівчани перехопили ініціативу та продемонстрували відмінну гру у захисті і як результат здобули вольову перемогу у другому матчі з рахунком два нуль. За В С К «Єдність» виступали Андрій Ковтун, Віталій Легчилін, Ігор Віновський, Богдан Дідух, Олександр Левицький, Віталій Тимочко, Андрій Духняк. Громадська організація Федерація волейболу Бродівського району висловлює вдячність за допомогу спонсорам Ігорю Болюху, магазину «Рубін», Володимиру Ваврику та Тетяні Поп, ресторану «Імпульс». Отож, до нових перемог. Першими відкрили рахунок та епічно закрили матч. Юнацька команда «Богун-Бобри» здобула яскраву перемогу на виїзді. Суперником бродівчан був «Гірник» з Новояворівська. Богунівці, хоч і були в гостях, розпочали з атак та вже з перших хвилинах матчу відкрили рахунок. Невдовзі господарі поля оговтались та зрівняли один один. Вимушена перерва через повітряну тривогу дещо відтягнула подальший розвиток подій, але найцікавіше було попереду. Після відбою перший тайм дограли на рівних і розійшлися на перерву. Доля матчу мала вирішитись у другій половині гри. Ситуація загострилась після другого пропущеного, а після третього у Богуна відкрилося друге дихання. За вісім хвилин до фінального свистка команда зловила свою хвилю і неслася в атаку.
Дуже результативно на останніх хвилинах матчу богунівці оформили три м'ячі у ворота Гірника чотири три. Яскравий камбек і перемога, засвідчена фінальним свистком арбітра. Це було неймовірно. Вітаємо! Безпека на воді. Пам'ятайте про правила. Відпочинок на воді може бути чудовим способом розслабитися та охолонути у спекотні літні дні. Щоб ваш відпочинок на воді був безпечним та приємним, дотримуйтесь наступних порад. Купайтеся лише в дозволених місцях, не купайтеся поодинці, не пірнайте у незнайомих місцях, не пийте алкоголь перед купанням або під час нього, не залишайте дітей без нагляду біля води. У разі виникнення небезпеки негайно телефонуйте сто один. Пам'ятайте, дотримуючись цих простих правил, ви зможете насолодитись відпочинком на водоймі без ризику для життя. Незважаючи на те, що в країні війна, ми працюємо. Дякуємо нашим Збройним силам України за можливість працювати і втілювати свої мрії. Надіємось та віримо у нашу перемогу. Мрії не працюють, поки не працюєш ти. Слава Збройним силам України! Слава Україні!